Запрошую наступного власника ігрового порталу, це портал PlayUA, і про нього розкаже нам пан Олекса. Я бачу.
Добрий день усім. Я представляю портал PlayUA, мене звуть Олекса Мельник, я голос цього порталу. Сайт був створений у дві тисячі дев'ятому році, активно працює з літа дві тисячі одинадцятого року. За цей час напрацьовано стабільна аудиторія сімсот людей у день. Це без вкладання коштів суттєвих, ми викладалися тільки, тільки на подарунки для наших консурс-, конс-, конкурсантів. Далі, будь ласка, нас. Ага. Ідея створення сайту крутилася довкола кількох думок. Прошу, будь ласка, уважно прочитати і подумати про це. Ось, ось приблизно так ми думали, і ми обрали собі напрямок національного ігрового порталу. В своїй діяльності ми часто намагаємося створювати українські слова там, де є російський сленг чи англійський сленг. Звичайно, впровадження таких слів відбувається обережно, щоб не нашкодити нашій аудиторії. Ми все випробовуємо, якщо слово не йде, ми його залишаємо на пізніше з тим, щоб в майбутньому його все ж таки залучити в нашу мову. Ну, мамо грає, наприклад, таке слово ми впровадили, і воно дуже гарно на нашому порталі використовується самими юзерами. Це, хто не здогадався, англійське мазафака. Ми досліджуємо український інтернет і спостерігаємо за тим, що відбувається. Нам дуже приємно, що дедалі більше з'являється сайтів. Сьогодні ми познайомилися з OpenGamer, з іншими представниками сайтів ми раніше вже знайомилися. Наприклад, Gamma.net, сайт існує вже кілька років, доволі такий академічний сайт, тексти дуже гарні у них, і він оплачує роботу своїм працівникам. Дуже серйозна робота.
Про OpenGamer ви вже знаєте. Є ще багато прикладів фанатських сайтів, присвячених якомусь одному проєкту. Наприклад, джі ті ей World силами цього порталу було повністю українізовано текст джі ті ей чотири. Далі, що пропонуємо ми? Це завжди найсвіжіші новини. Переважно це моніторинг інтернету, однак ми намагаємося спілкуватися наживо із різноманітними представниками української індустрії. Пропонуємо інтерв'ю. Із останніх подій ми приймали участь у Games Day, де багато з ким познайомилися і отримали доступ до постійних оновлень інформації. Рецензії, прев'ю – це зрозуміло, не може існувати ігровий портал без нормального огляду ігрового контенту. Тексти, звичайно, пишемо самі, редагуємо в міру своїх мовних знань і озвучуємо їх, готуємо відеопрезентації. В патчі українізації ця робота тільки розпочалася, далі я більше про це скажу. Політикою нашого порталу передбачено те, що ми з нашою аудиторією спілкуємося наживо. Ми намагаємося з кожним, хто до нас звернувся, вести бесіду і підтримувати зв'язок. Це допомагає нам таку політику дружню будувати, що люди завжди готові нам допомогти, коли виникає потреба в якихось кадрах. Це себе виправдовує. Одним із основних ресурсів трафіку став Play News. Це щотижневий випуск новин про ігри, відео, відеоновини. Це десятихвилинна програма, яка включає до десяти новин, і в ній най, найцікавіше за тиждень. Відеоогляди, зрозуміло також, що воно таке. Виходить приблизно так само раз на тиждень, іноді буває частіше, іноді рідше. Все залежить від того, як ми встигаємо писати тексти і монтувати відео, а також проходити ігри. Ще один дуже важливий напрямок нашої діяльності – це дублювання трейлерів. Починалося із закадрових перекладів, тепер ми навчилися їх повністю дублювати. Зараз я вам продемонструю приклад. Аудіо Dota два. Відео. Dota, Dota.
Часто мене запитують, який герой дійсно потрібен. Хі-хі-хі. Багато залежить від героя. Чи будете ви прудким? Тоді для вас швидкість буде замежною. Чи будете ви сильні? Тоді я можу гарантувати вам владу над безмежною могутністю. Чи будете ви мудрі? Тоді підійдіть поближче, я відкрию вам внутрішній спокій. Який герой дійсно потрібен? А це вже вам вирішувати.
В дублюванні часто в іграх зустрічаються брутальні персонажі. Ми намагаємося передавати цю брутальність, але жодним чином не залучаємо російський мат для цього. Найближчим часом, це з понеділка, стартує серіал, це пробний такий проект, по грі L A Noire. Тобто геймплейне відео монтується таким чином, щоб воно виглядало як ігрове кіно. Трейлер доволі позитивно був сприйнятий нашою аудиторією. Будь ласка, трейлер. В файлі. Відеофайл. Тут уже більше голосів, і це закадровий переклад.
чотирнадцять Адам обстріляли карету швидкої допомоги на розі шостої та Індустріальної.
Хлопці, ви мені потрібні, аби знайти хоч якісь зачіпки.
Я не зробила нічого поганого.
Більше за мить, Фелпс, я наздожену на машині. Він не давав здійснитись жодній справі, яку я починав.
Наш обов'язок – вести за собою людей.
Die for your
І їх обов'язок померти заради твого прекрасного майбутнього.
Далі я хотів ще багато чого розповісти, але ми оминемо, бо це немає вже часу. Ми представлені в соціальних мережах. На нашому сайті запущена наша власна соціальна мережа, яка останнім часом стабільно дає приріст відвіданості. Це дуже позитивний аспект в нашій роботі. Блоги дають нам притік свіжого контенту, що також позначається на зрості, на зрості аудиторії. Статистика – це все занудство. Теж тут можна побачити, як за останній рік, це з другої половини стовпчиків, зросла наша відвідуваність, і вона продовжує далі рости. Це за останні тридцять днів. В принципі, більш-менш стабільно. Останніми днями спостерігається спад, оскільки почалося трішки навчання, люди відволікаються. І останній наш найглобальніший проєкт, який ми взяли і у нас зуби дробляться від цього, це українізація метро дві тисячі тридцять три. Почали роботу у грудні, повністю перекладено текст, інтерфейс і вже почалося озвучення. Будь ласка, відео. Зараз я покажу перший рівень гри, який вже повністю озвучений, хоча там ще є деякі недоліки. Гра буде закінчена повністю українською мовою до першого березня. Це ми ще не озвучили.
У тунелі робилося усе холодніше й холодніше. Ми з Мельником піднімалися усе ближче й ближче до поверхні. Через мить ми мали опинитися на горі. Наодинці з завиванням вітру, наодинці з чудовиськом, наодинці із самою долею. Я наближався до мети.
Коли ти покидав свою рідну станцію, думав ти, що ми опинимося у такому становищі, що навіть не знатимемо, рятуємо ми наш світ чи прирікаємо назавжди.
Це вже кінець.
Тримайся!
Опа! Спіймав. Щоб піднятися на поверхню, нам доведеться пробратися через покинутий блокпост, Артеме. Тихо! Там щось є у сусідній кімнаті. Відкривай гермоворота, я прикрию. Іржаві.
Насправді чути добре, але чомусь не вистачає гучності.
Артеме, вони у ящика. Раптом знайдеш щось корисне. Готовий, Артеме? За мною. Зірвався? Ну нічого, давай нагору. Рушили. Ну, давай нагору.
Кінцевою метою проєкту є те, що ми озвучуватимемо другу частину. Ну, надзавдання наше – це те, що ми матимемо офіційний доступ до цієї роботи.
Схоже, нікого немає вдома. Не забудь надягти протигаз перед виходом на поверхню. Без нього ти довго не протягнеш. Ми майже дійшли. Це концертна зала. Звідси до вежі два кроки. Заряджай зброю. От вона.
Мельник на зв'язку. Гульмане, як чуєте? Прийом. Чую вас добре. Прийом. Ми біля вежі. Повторюю, ми біля вежі. Група висунулася. Прийом. Та точно, вони на зв'язку. Кажуть, що наближаються до вежі. Прийнято. Наступний сеанс зв'язку, коли піднімемося на вежу. Як чуєте?
Ходімо. Решта все, напевно, на місці.
В принципі, це все. І ще хотіли показати одну малесеньку, одне малесеньке наше дублювання. Власне, тут один із прикладів, де ми вживаємо «Мамо граю».
Так. Ні! Так! З днем народження, мамо, граю! Ти це бачив? Дуже собою пишаюся. Почуття просто офігенні трясся його матері. У цього чувака все так само, бо він мертвий. Фух, почуваюсь, наче після якоїсь лазні. В мене стільки свіжості.
Ми не спотворювали зміст.
Серйозно, чим ти думав?
Я думав, буде круто, якщо розмазати його обличчя об стіну гранатометом.
Так і сталося. Шариш? Бачиш чувака? Бачиш? Ні, не бачиш. Бо мудило отам, а його яйця отам. Ну, що скажеш? Може, підтримаєш мене чи даси п'ять або щось таке? Що скажеш?
Давай так. Менше балакай і менше думай.
Слушна думка, слушна. Я так розумію, ми тепер будемо одне одному давати зауваження? Так ось слухай моє.
Угу.
Більше говори. Ей, повернися! Повернися.
Ага.
Слухай, друже, мушу тобі це сказати. Твоє ставлення гімно. Ти дуже досвідчений і подобаєшся мені як людина, але емоційно від тебе жодної віддачі. Іноді важко бути твоїм напарником. Коли у когось виходить, то треба казати «хороша робота». Слухай, ти можеш піти тілом, але не емоційно. Побачимось на наступному рівні. Ей, хлопче, як твоя пика? Он яка гарна, ну що ж, вшиваємось звідси.
Це все. Дякую за увагу. Може, якісь питання?
Так, дякую за презентацію PlayUA.